Лето, многое лето, многое лето. Дякуючи всім вам, дорогі наші брати і сестри, за святі молитви, ми всіх вітаємо щиросердечно з тим, що Господь дав нам милість таку співпережити цю святу божественну літургію на передосвячених дарів, літургію особливу, яка служиться в нашій церкві тільки у Великий піст. В свій час вона була укладена святителем Григорієм Двоєсловом, Папою Римським, і традиційно ми її завжди звершуємо кожну середу і п'ятницю святого Великого посту, також у святкові дні, які припадають на Святу Чотиридесятницю, і в перші 3 дні Страсного тижня. Ця літургія особлива. Вона не має урочистих розпівів. Ми готуємо себе до цієї служби тривалими молитвами, так званими великопісними часами і іншими молитвами, які входять у великопісне богослужіння нашої церкви. Ці молитви в першу чергу мають покаянне спрямування, а каяття – це зміна себе. Якщо людина себе не змінює, не працює над собою, щоб з Божою допомогою можна було йти, як говорять, від хорошого до кращого, то не перебуває, відповідно, вона у справжньому пості. Адже піст – це в першу чергу час каяття, час зміни себе. І от засновник тієї спільноти, яку представляють наші гості, братія Георг і Матео, брат Роже, називав той святий Великий піст, в якому ми зараз перебуваємо, радістю каяття або підготовкою до Пасхи в радості каяття. І дійсно, справжнє каяття буде вести нас до зростання у Христі, у тому Господі нашому, який через апостола Павла говорить: завжди радійте, безперервно моліться, за все дякуйте Богові.
В традиції нашого віруючого народу було прийнято відкладати всі суєтні справи, які припадають на час посту. Був період, коли на Великий піст зачинялися театри, кінотеатри, які почали з'являтися. Люди старалися себе максимум обмежувати в тому, що їх розсіює. Навіть коли дзвонили у Великий піст дзвони, а дзвони у піст по-особливому лунають, то люди казали, от дзвони нам нагадують про небесне. Помні, помні. Тобто про небесне пам'ятай в першу чергу. А земне, оскільки ми на землі певний час перебуваємо, не вічно тут, воно все буде прикладатися тоді, коли ми будемо орієнтуватися на небесне. Отже, нехай Господь сподобить нас, завжди орієнтуючись на небесне і земне отримувати в тій повноті, через яку нам необхідно пройти. І, обираючи Боже, ми будемо перебувати в усьому тому людському, в повноті земного людського життя, яку нам може давати Всемилостивий Творець. Не будемо забувати, що піст – це час оновлення, час зміни себе. Це час той, в який ми повинні в першу чергу, зазираючи в свою душу, побачити, що в нас не так, що нам необхідно в собі змінювати для того, щоб ми дійсно жили по-Божому і менше створювали негараздів ближнім нашим, всім тим людям, які знаходяться поруч із нами. І дуже важливо нам пам'ятати, що нічого не повинен боятися християнин, крім гріха. Якщо він буде перебувати в Бозі, то все йому буде давати Господь. Якщо людина буде перебувати в каяті, то і повноту життя, і мир душевний, і спокій буде дарувати цій людині Господь. І як співається в одному з піснеспівів, сьогодні його виконували наші гості, якщо у тебе є Бог, тобто якщо ти з Богом, то цього достатньо.
І от дай нам, всемилостивий Творче неба і землі, перебувати в Тобі і з Тобою, служити для Тебе, для Твоєї справи, для справи любові. Тож полюбимо любов, навчимося любити молитву, навчимося так каятися, щоб ми не просто разово визнавали перед Богом свої гріхи і недоліки, а щоб ми могли постійно виправляти себе. І в цьому виправленні дай нам, Господи, постійно зростати у Тобі. Дай нам, Господи, зростати у Христі. Амінь. Дякуємо всім за святі молитви, дякуємо за молитовне предстояння перед Господом Богом, єдиним над усіма над нами. І дозвольте нашим гостям вручити подарунки від нашого духовного осередку. Ми дякуємо за терпіння під час тривалої такої служби Богу, як говорить наш патріарх, служби Великого посту не є найпростішими. Треба, щоб людина зосереджено молилася і могла трошки і потерпіти, деколи їй непросто, але якщо людина потерпить те, що їй необхідно пережити, то Господь дарує їй радість на душу і на серце. І от ми бажаємо нашим друзям, нашим гостям завжди перебувати у духовній радості і радість цю нести завжди всім людям і всьому світові. Я зараз помажу іконочку, яку я вам хочу передати в подарунок від нашої духовної обителі, ікону Бахчисарайської Пресвятої Богородиці святим Єлеєм, і з радістю передам її вам. І, будь ласка, Сергій, дайте, будь ласка, іконочки ще, які у нас тут підготовлені. Ви вчора відвідували Наших архієреїв Києво-Печерській лаврі, зустрічалися з ними в духовному серці нашої землі, Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Дозвольте вам, дорогий брат Георг, подарувати цю ікону Печерської Пресвятої Богородиці. І ікона давня нашої землі – це ікона Володимирської Божої Матері. І брат Матео, дозвольте і вам передати в благословення, подарунок, таку от іконочку. І зараз я помажу святим єлеєм ікону Бахчисарайської Пресвятої Богородиці і з радістю передам її вам. А зараз давайте ми, можна буде прикластися до Христа і приступимо до молитви за наших усопших. Боже, милости были нам грешным, помилуй нас. Боже, очисти нас, многогрешных, и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне и Слове Божий, молитвами Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас.